Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня. Саме тут мала проходити реконструкція для порятунку дітей, а не схема для збагачення своїх. Тендер на більше ніж 600 мільйонів гривень, саме стільки виділено на роботу над цим об'єктом, здається, підлаштували під місцеві еліти, щоб легко і просто, а головне без конкуренції, ділити бюджетні кошти. Чужим фірмам бюрократичні пастки і паперова тяганина, а своїм повний доступ. Тож ми тут, щоб розібратися в цих підозрілих збігах, які видно неозброєним оком. На прикладі тендеру на реконструкцію Миколаївської обласної дитячої лікарні видно, як чиновники намагаються позбутися конкурентів, аби спокійно пиляти бюджет. Прозорість – лише ширма. Тендер на 614 мільйонів нахабно розпилюють свої. Департамент містобудування Миколаївської ОДА встановив хитру умову. Очікувана вартість – близько 614 мільйонів гривень. Якщо хтось знизить пропозицію більше ніж на 3%, то грає за іншими правилами. Ціна стає твердою, фіксованою, без можливості коригування. Плюс треба надати повний аналіз цін на всі матеріали з доказами. Фішка в різниці. З твердою ціною ти фіксуєш прайси на весну 2025-го аж до кінця 2026-го. Ціни виростуть – твоя проблема. Завищиш наперед і вилетиш. Бо держава вимагає доказів за поточними ринковими, а з динамічною все просто. Ціни плюс-мінус платять по факту в тіні комерційної таємниці. Тверда ціна – це самогубство для чесних, рай для своїх. Першою на торги прийшла місцева «Антаресбуд» з шлейфом кримінальних справ, затягнутих проєктів і скандалів на Миколаївщині довжиною в десятиліття. На цьому майданчику дитячої Миколаївської обласної лікарні будують не тільки стіни, а й схеми для наповнення своїх кишень. От приклад. У кошторисі «Антаресбуд» лінолеум і мінвата завищені, і переплата сягає 7 мільйонів гривень. І це тільки за кількома позиціями. Діти чекають на нову лікарню, а свої вже рахують прибутки. На торгах було дві фірми. Обидві «Ріоломодуль ЛТД» і «Антаресбуд» подали стартову ціну трохи нижче 597 мільйонів гривень. Рівно на копійку вище від забороненої межі. Якщо ніхто не знизить, переможець той, хто першим завантажив документи. І от далі починається справжня гра для своїх.
Тендер оголосили 26 березня о 13:50. Кияни з Ріоломодуль ЛТД логічно завантажили пропозицію 9 квітня, а Антаресбуд через 6 хвилин після оголошення. Плюс їхній ключовий документ створено за день до 25 березня з точною сумою забезпечення 1 мільйон 850 тисяч гривень. Як вони вгадали? Чарівний збіг? Чи змова з замовником? Для антимонопольників класика жанру. Проте в департаменті запевняють, що нічого підозрілого не бачать.
Посадова особа, яка оголошує торги, скажімо так, да, на площадці Прозорро, вона, коли загружає всі документи, то до закінчення подачі документів, тобто до закінчення тендерних пропозицій, вся документація закрита. Ніхто не бачить, що і коли подається. Після розкриття ми дійсно побачили, але промоніторивши ситуацію, визначили, що були подані довідки у довільній формі, які потім були замінені банківськими гарантіями.
Кияни з Ріоломодуль ЛТД знизили на 16 мільйонів, впали нижче 3% і стали твердими. Тож їх треба перевірити. А це аналіз 1700 позицій. За такий короткий час це просто нереально. Замовник відхилив їх у п'ятницю ввечері після 22:00, а в понеділок Антаресбуд – переможець. Більше того, ми не дізнаємося реальних витрат, адже більшість позицій у динамічній магії за зачиненими дверима. Проте представники Миколаївської ОВА мають свої пояснення.
Ріоломодуль насправді була першим учасником, не другим. Тобто її пропозиція розглядалась першою. От, але учасникам було допущено, скажімо так, невідповідність тендерної документації саме з технічних питань. А відповідно до пункту 43 особливостей, ну, тобто до чинного законодавства нашого, да, саме технічні питання не дають можливості надати учаснику термін на усунення.
Після пояснення чиновники про технічні невідповідності Ріоломодуль ЛТД, які нібито завадили їй пройти тендер, виникає питання, чому відхилення відбулося так швидко, а Антаресбуд без проблем переміг. Ми вирішили з цими питаннями відправитися до переможця, проте знайти велику компанію, яка виграє тендери на мільйони гривень, виявилося не так просто. Ну що ж, ми прибули на офіційну адресу, де знаходиться компанія Антаресбуд. Я хочу вам сказати, що це звичайний під'їзний будинок. Зараз ми піднімемося і спробуємо задати питання, які нас цікавлять. Однак з нами спілкуватися ніхто не хоче. Це фіктивна адреса. І ось вам ще один пікантний факт. Миколаївська Антаресбуд зі сміхотворним статутним капіталом у 12 тисяч гривень належить Юлії Філіповій та її батькові Володимиру Цуцкарєву. Ця так звана компанія нахабно зареєстрована в квартирі, де прописаний Цуцкарєв. Класична схема для фірм-приводів, які ховаються за адресами житлових будинків, щоб уникнути будь-якої відповідальності. А найцікавіше, ці власники живуть як тіні, жодних слідів у соцмережах, Жодних контактів, жодної публічної інформації. Знайти їх – це як шукати привидів у тумані.
Це одна із адрес Антаресбуд. Ми приїхали сюди, зараз спробуємо поспілкуватися, задати кілька питань.
Проте, здається, нам тут не раді.
Директора нету, она.
Вас фотографируют, снимают.
Да. Директора нету.
Что ж вы не скажете, что вы снимать будете?
Ну да, что вы снимаете? Я сижу, обед, все на расслабоне.
Пришли, ничего не сказали, оружие, наверное, при себе имеете.
Адміністрація, як і охоронець, з появою чужих людей просто обурені. Пізніше від охоронця нам вдається дізнатися, що крім нас тут частенько бувають гості з правоохоронних органів. Іронія, гості з органів частіше, ніж клієнти.
Жінка сказала, підніміться на другий поверх.
Да. А потом меня будет.
Вона сказала.
Кто пришел, чего пустили?
Воно й не дивно, миколаївська компанія «Антаресбуд», що займається виконанням бюджетних підрядів, за час своєї роботи стала фігурантом не одного скандалу. З 2016 року компанія реконструює споруди в дитячому містечку «Казка». Одну з них – корабель, вартість будівництва якого за час реконструкції зросла вдвічі.
Ну що ж, ми знаходимося в дитячому містечку під назвою Казка в місті Миколаїв. І позаду мене ось такий басейн. До речі, саме на цьому об'єкті проводили реконструкцію компанія Антаресбуд. Так от, стосовно професійного підходу до своєї роботи. Вони проводили ремонт ось цього оздоблення, але вже за короткий час воно обвалилося. Вони пообіцяли, що по гарантійним термінам все виправлять. Проте, як ми бачимо, результат особливо не змінився. А питань до цієї компанії стає все більше.
Також «Антаресбуд» 4 роки реконструювала травмпункт лікарні швидкої медичної допомоги, через що її публічно критикувала міський голова та начальниця управління охорони здоров'я. Іронія, гроші виділили, а результат – чекаємо ходу у відповідь. Ніби в шахах із шахраями.
Із травмпунктом запитайте у підрядника. Ми йому виділили усі кошти, все, що від нас залежало, усі ми йому виділили. Чекаємо від підрядника хоч якусь відповідь. Дати відкриття поки що немає. Сподіваємося, що вони здадуть травмпункт цього року, розповіла начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай.
Наразі компанія є фігурантом кримінального провадження щодо розкрадання бюджетних коштів під час капремонту даху Лупарівської школи у 2019 році. У січні 24-го слідчий суддя Ленінського районного суду надав дозвіл на арешт майна відділу освіти, культури, молоді та спорту Галицинівської ОТГ, що був замовником робіт. Під цей ремонт із бюджету фірми виплатили близько 3 мільйонів гривень. До речі, саме до фаворита миколаївських тендерів з'явилося питання і в депутатів Миколаївської ОДА.
У нас, крім Антаресбуду, нічого нема. В чому справа? До речі, це є фігуранти карних справ, це Антаресбуд. Чому так відбувається?
Відповідь доволі очевидна: відсутня конкуренція. Бо хто ж іще виграє, якщо тендери ні під кого не прописуються?
Я не слідкую за їхніми карними справами, але є уповноважена особа, яка займається і на конкурс, не крім Антаресбуд, більше нікого не було.
Ну, це я розумію, що під них прописується тендер. Це я все розумію.
Ні, ні під кого не прописується. Ми виставляємо фактично Прозорро. Мабуть, це стосується того питання, що нема у других підрядників ким виконувати ці роботи. Зараз така ситуація.
В травні 25-го року аудит виявив аферу. ТОВ «Антаресбуд», ймовірно, просто проштовхнули до перемоги. Проте хапугам абсолютно все одно. Вони чхали, тому що все вже давним-давно сплановано, гроші поділені, перевірки, санкції, та їм все одно. Вони просто ховаються за так званою прозорістю. Проте нам з вами не все одно. Ми передаємо весь цей бруд правоохоронцям для того, щоб вони врешті визначили, хто король цього тендерного цирку.